Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games. В цьому відео буду також продовжувати виживати. Вам бажаю гарного перегляду, ну а ми починаємо. Так, сьогодні я буду розширювати нашу е, тросникову ферму, тому що у мене і трасника дуже багато, так що будемо розбільшувати трішки сюди, розбільшимо і розбільшимо сюди. Тут місця ще є багато, так що будемо зараз розбільшувати. Ну, давайте зараз будемо тут ривчика купати. Купати. Не знаю. Ну, десь. Ну, до сюди. Так, хватить. Далі будемо ще туди. Будемо туди, ще отуди будемо розбільшувати. А сюди поки, ну да, хватить. Тут ще буде у нас рядок. Далі нам треба знову вже землі. Йдемо кудись туди накопаємо. Біжим, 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 біжим. Ось тут зараз будемо і купати. Ладно, друзі, зараз накопаю стак і повернусь до вас. Накопав я стак землі, у мене зламалась лопата, я її вже скрафтив. Давайте зараз поки продовжимо, щоб розуміти, скільки приблизно нам вистачить. Ну, ще трішки треба. О, ось так уже. Ось так будемо і роздовшувати нашу ферму трасника. Так, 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 так. Купаємо, купаємо, купаємо. Ой. Так, далі нам треба зараз так само зробити і тут, і тут трошки роз, розрівняти площадку. Я для того і накопав землі. Ну, зараз розрівняюсь і повернусь до вас. Я вже докопав тут, ну, зробив вже тут ривчики, останній блок. Зараз іду посплю і будемо заливати сюди воду і садити наш тросник.
Я вже залив воду і йдемо за нашим тростником. Скільки у мене. Ой, скільки у мене тростника? три стака і тридцять сім штучок, і у нас вже починає рости. Хоч я і недавно зібрав. Так. Думаю, нам вистачить цього тростника. Тому що я не знаю, де більше його шукати. Ну, придеться йти десь. Ой, придеться йти десь далі, тому що поблизу я вже все тут позбирав. Ладно, друзі, зараз досажу і повернусь до вас. Оскільки, друзі, у нас залишилось ще у нас п'ятдесят сім, і вже у нас починає рости. Я вже тут трохи позбирав, зібрав. І ось тут же, там, де я тільки посадив, він так швидко росте. Далі нам, друзі, треба е, ну, розвалити всю цю конструкцію і <clears throat> будемо збільшувати наше, наш город. Будемо розбільшувати його сюди і, може, трохи сюди, як ми розбільшували ферму тростника. Ну, пішли. Я вже розвалив всю нашу конструкцію. Звісно, було жалко, бо скільки було стекла. Ну, ладно. Зараз ми будемо розбільшувати, як у нас тут. Зробимо таку копію і тут, і розбільшимо ще трохи вперед. Повторюсь, будемо робити так само, як ми і робили ферму тростника сюди і вперед. Ну, зараз нам треба нарубати дерева. Ну, пошли рубати. Дерева нам десь треба, не знаю. Може тридцять штук. Ну, має скількось то хватити. Ну, може буде і більше, але поки що добудемо штук тридцять, думаю, нам хоча б на трохи вистачить. А може і вистачить на все. Рівно я добув тридцять штук і в мене поламалася сокира. Так, йдемо копати наш каркас, можна так сказати.
Тут не переборщив уже. Так. Один, два, три. Ще один. І, і ось так. І ось тут ми беремо, робимо ось так. Тому що наш город, він дуже малень, маленький. І треба його збільшити. Я вже тут залив воду, зробив. Зараз ми беремо, десь у мене була, а ось вона, мотигу. І ось так землю робимо. Можна сказати, вораємо землю. Тільки ми не вораємо, а я не знаю, як сказати. Так, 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 уже вечоріє. Быстро, быстро, быстро. Ще я не знаю, чи нам хватить картоплі, тому що в мене, крім картоплі, більше нічого немає. У мене немає, у мене немає моркви, тільки одна картопля. Я хочу ще посадити пшеницю, але її у мене не так багато, так що прийдеться її там садити, розмножувати, так скажемо. Ось такий у мене получився город. Я його розбільшив. Зараз іду посплю і буду шукати щось, щось посадити. Це все, друзі, що я знайшов в себе в скрині. одинадцять насіння, дві моркви, стак і одинадцять картоплі. Ну, зараз ще тут зберу і буду садити. Пшеницю я буду розмножувати ось так. Зараз я покажу. Тобто ось так ми посадили, і вона у нас буде рости, ми будемо збирати і її ось так розмножувати. Може, ще піду в село, може там ще щось буде. Так, зараз я зберу картоплю. Коротше, друзі, дивіться. Тут у мене цих дві грядки. Посаджена у мене тут картопля. Тут у мене я буду також розмножувати моркву. Тут у мене раз, один, два. Тут все у мене посаджене картоплею, і тут ви бачили, тут у мене пшениця, посаджене насіння, і також тут я вже досадив картоплю, щоб у нас город був не пустим. Дивіться вже, як у нас швидко росте тросник.
Так. Зараз іду, е, пошукаю, пошукаю якісь ресурсики в селі. Може там, звісно, я там був уже не раз. Але може там якісь є ресурсики. І там можна щось буде облутати. Може, може я не до кінця облутав. Ну, побачимо. Може там є якраз морква, просто я не знаю. Ладно, друзі, зараз я все, що тут буде, облутаю і вімкнусь. Коротше, друзі, там вже корисного такого немає більше, я вже все подивився. Зараз нам треба березу, береза. Для чого я зараз вам розкажу. Зараз ми будемо робити кімнати в нашому домі. Тому що тут наш дім пустий, ще тут немає нічого. Зробимо з цієї сторони і з тієї. Ось так переділимо кімнати. Тут у нас буде коридор такий. Ну, все побачите. Зараз, зараз нам треба береза. У мене має бути в скрині. Коротше, друзі, я вже тут зробив стіни, поділив на комнати. Тут у нас буде одна комната, ну, може, я подумаю, може тут переділю, або це буде одна така велика комната. Далі тут у нас коридор. Тут комната така буде у нас. Типу, зараз треба трішки переробити. Тепер краще тут, тут трішки вхід був поганим. Тут все ще треба, може, тут е, вікно трошки розбільшити. Ну, може, хай, може, хай так буде. Далі і, і ось тут у нас така комната. Ну, ось таке в мене вийшло відео. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока.